Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Український рок-н-рол змінюється. І ми можемо подивитись на це прямо зараз. Бо волонтерська група "Борщ для ЗСУ" запросила нас на благодійний рок-концерт. Тому не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Я дякую. Запускаємо концерт. А, давайте урочисто ви скажете. Ви скажете. Ну, як ви хочете сказати, запускаємо концерт. Ну, рок це таки ж концерт, це ж не.
Та ладно, поехали, погнали.
О, вот так.
Як ми на новій пошті кажемо? Ну що, погнали, да?
Погнали.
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 Ну ви так, ну що, погнали? Це рок, ну що, погнали! Вперед!
А думав йти, з ким, немає з ким, мене запросили.
Що, сам би не пішов, я тебе прошу. Прийшов тут би дівчат знайшов.
Ні, ну знаєте, ні, знаєте, ну Алекс, ну.
Стандартна схема. Це ж рок-концерт. Тут це можливо.
Блін, це що за динозаври зараз? Слухай, я в шоці просто. Ну добре, окей, погнали, кохайтеся, чорноброві! Москаляку! Русский военный корабль! Путін! Слава Україні! Всі свої.
Сьогодні нас запросив найкращий волонтерський хаб в Україні, який робить те для того, щоб желудки і свідомість наших хлопців була як в максимальній гармонії спокою. Давайте зараз подякуємо оваціями "Борщ для ЗСУ"!
Сторони. Думка зі сторони. Оп! У, я мав так крикнути, вообще-то. Я щось застидався. Так, на чому я там спинився, блін. А, я в шоці, все. Просто, напевно, ще є в Україні хтось, хто вас не знає.
Вижив. Хто вижив? А, я думала, хто вижив, ну ладно.
А, хто вижив? Я вижив!
Звичайно, дуже багато людей, які нас не знають, бо ми як андеграундний гурт MapleMaps, ми сформовані у Києві у 2019 році. Пам'ятаємо, чого ми сьогодні зібрались, а ми дамо вам трошки рок-н-ролу. Ідемо далі.
Михайло?
Богдан.
Богдан, як крапку поставив. Богдан!
Так, бо це барабанщик.
Всім тихо! Я так розумію, Богдан, да?
Це як кода, знаєте, так ставиш.
Да-да-да, кінець барабанів, все.
Да-да-да.
Все, пока, всім дякуємо.
Чекають.
Ні, барабани то взагалі, ну, то така якась любов така з дитинства, якщо чесно. Грати не вмію. Ну, блін, наблюдати, отак би сів і дивився, піддивився.
От в мене також насправді, типу, я от.
Грати не вмію, да, а дивився.
Да-да. Навіщо
Ми, коротше, раніше хотіли барабанщика, який по нотам читає.
Ага.
Але прийшов Бодя, такий все зіграв, каже, та на що мені ваші ноти, я і так все зіграю.
Построил всех. І сказав, я Бодя, да, крапка.
А ми такі, ні, ну ладно.
Просто були ноти для барабанів готові, але Бодя.
Да.
Плювати на них Бодя хотів, да.
Бодя наплював і розтер, типу, <laughs> і все.
А вийшло так, що я в шоці досі.
Моє місто дихає, пам'ятає, твій танець, бачу сутінка стіна, ховає розпач, я пірнаю в гай.
Ну, такий суцільний настрій. Спочатку там настроївся, думаю, так, ну, з усіх сторон подивитись, що за група, там заціни. А потім, який заціни? Кайфуємо. І погнали, блін. Ні, класно, мені сподобалось.
Дякую.
І, до речі, ну, це молода група, 2 роки. Звідки назва? От як вона придумана? Мені завжди цікаво, знаєте, от полізти от туди, от там, от, де воно тільки починалося.
Це завжди треба, типу, хочу зараз сказати якусь супер цікаву історію про виникнення назви, але в нас її немає.
То здається, що вона цікава.
<laughs>
Цікава, коли от реально, от трушна така.
Просто ми сиділи з чоловіком і перебирали назви, які гарно як там, співзвучні, да.
Ну, співзвучно, да? Ага.
І так от співпало цей MapleMaps, а потім ми вже вклали в це якусь там свої.
Придумали легенду під неї, да?
А, да, були 5 варіантів, я скинула в чатик.
А, голосування, да?
Да. І оце, типу, один із варіантів, він...
Ви були за Maps?
Да.
Да?
Катя за Maps, а я за Maple.
Я зрозумів.
<laughs> Ну, ось так от виникла назва, да.
Ну, от і порішали, да? А Бодя сказав, я Бодя, буде Maple Maps.
А мене ще тоді не було навіть. <laughs> Ще не було навіть мене тоді.
А, то все, ну ти попав вже автоматично.
Я ж трохи пізніше прийшов, так.
Все, я зрозумів.
У нас були дівчата на барабанах раніше.
Дякую! Так класно, що ви і тут, і там, вас так багато. А хто вже слухав наш міні-альбом? Може, хтось слухав? Боже, клас, дякую.
Дивіться, от сама думка створити гурт. Ну, звичайно, що думки вітали, напевно, може, і десь вже з виконавцем або, ну, щось співали і так далі. А от як прийшла думка створити гурт?
Ну, оця крапля чітка. Пройшла, все, сьогодні треба по любасу.
Бо ми лінувалися вчити кавери, а треба було щось грати.
А,
І такі думаємо, а що ми будемо тратити стільки часу, щоб вчити ті пісні, які вже і так грались.
нащо, да?
Ну, треба щось своє придумати. Та й якось ой, Катя гарно, вона грала тоді і на гітарі, вона тоді ще й на гітарі грала.
До речі, ви так рухаєтесь, коли граєте, я вам скажу, класно, так органічно я б це назвав би, так, щоб.
І музична освіта. <laughs>
Це несвідомо, бо так по життю я не рухаюся.
Бо не все можна казати. <laughs> Органічно. Ні, прикольно.
Да. Ну, ми так оце, це почалося з Каті, а потім вже хлопці до нас. Ну, Міша потім приєднався, а потім вже Богдан пізніше. Ось тому ми з Катєю хотіли щось своє писати, бо, в принципі, Катя в нас музичну освіту має і може щось краще.
Ви музику. Ви всі разом музику придумаєте? Чи тільки Катя?
Всі разом.
Ну, як всі разом, Іра основний кістяк, а ми
Ні, всі разом.
Да?
Ні, ну чого я, подожди.
всі допрацюємо.
<laughs>
Так, стрілки туди-сюди,
То так, як і є.
У нас ще є гура, у нас ще є музична.
туди. І я між ними такий.
Дякую вам. І зараз ми для вас виконаємо пісню «Чорнобривці» по гранжовому від Нірвани. Знаєте таку пісню? Marigold. То зараз буде вона для вас.
Ти продюсер, не треба. <laughs> Наш саунд-продюсер, да, ну, теж тому.
Ні, ну музичний Ну, продюсер що сказала, то й зробив, правильно ж?
Ні, у нас ще є чоловік, який допомагає в нас в аранжуванні, але в цілому, да, ми всі беремо участь в написанні пісень.
Я зрозумів. Чий текст?
Мої.
Виключно, да?
Да.
Ну прикольно. Як вони проходять?
Ну, якось так.
Ха, я зрозумів. Все покрито мраком.
Всі секрети не можна говорити.
Все покрито мраком. А я знаю всі, ну за
Ні,
Багато речей не можна казати на камеру.
приблизно. Ні, я розумію, що просинаюсь я зранку, а в якому стані це неважливо, да?
я просто, коротше. <laughs> Ні, раніше, коли я писала англійською мовою, мені було простіше набагато, тому що я слухаю в цілому більшість англійською, ну, англомовної пісень, і коли я там щось наспівала, то англійські слова приходили якісь співзвучні там, і я така, а, ну, щось, і під ці слова, типу, щось придумується, коротше, і сюжет.
Угу. Ну, автоматично воно. Я зрозумів.
От, а зараз, коли українською, складніше писати, і просто вибираєш якусь тему, якусь тобі там, може, цікаво там розвивати, і там вже про неї пишеш там.
Ну що, трошки згадали, да? Згадали класики. А ви, поки їсте і п'єте, все одно не забувайте підходити до тих столиків. Там стільки всякого гарного. Я вже собі взяла і цеплятко, і браслет, до речі, браслет наш з логотипом. І всі гуртів, які сьогодні виступають. Долучайтесь до збору, всі кошти йдуть на благодійність. Похлопаємо нашим організаторам сьогодні. Ви просто чудові. І сьогодні зібрали саме тих справжніх людей, які зацікавлені.
Ну як? Продовжуємо чи розходимось? Продовжуємо? MapleMaps, це все для вас. Що ж, дорогі наші, ви знаєте, зараз основний удар ворога, як це не дивно, йде на вас, на нас з вами.
Каже, власне, грибний суп, який я зараз дістав, ви собі навіть не уявляєте, 3700 – це така скромна цифра, якою можна нагодувати одразу 90 наших козаків.
Друзі, я додам ще в асортименті червоний борщ, борщ зелений, харчо, гречаний суп, курячий з локшиною, солянка грибна, квасолевий, овочевий.
Хто піднімає руку, той продовжує ставку. 3700 раз, 3700 два.
А ну, мужики, пацани, козаки, в кого жінка погано готує? На 90 днів її забезпечите. Ви підняли руку, значить 3800. 3900. Ідіть сюди до мене, я віддам вам залюбки, з радістю. 90 порцій на 90 днів. Гарячого, смачного, натурального. Хто більше? Павло. Він віддає своє бабло для борщ на ЗСУ. 3900 раз, 3902, 4. Катруся. Катруся.
Анюта, Анюта.
Аня, Аня, вибачте. Аня, Аня, я у вас влюбився. 4 раз, 400, 400, хто більше? 400 раз, 402, не бачу той бік, посвітіть туди. 402 з половиною. Пані підняла руку з рюкзаком з грошима. Куди ви йдете? 402 з половиною, 3, 4. 400, пані в жовтій футболці. 400 раз, 402. 4200. 4200. Хто більше? Швиденько. Немає часу. 4200 раз, 4202. 200. Є. 4203. Друже, як тебе звати? І не свисти, правильно? 4200. Ну, чекайте, такого друга мати все одно, що мільйон в швейцарському банку тримати. 4300! Борщ на 90 козаків проданий!
Вітаємо! Вітаємо, вітаємо!
А це спеціальна пісня для романтики «Спогад», яка теж увійшла до нашого альбому. Дивна теплі думки, то шепочу вітер між гір. Я розчиняюсь тобі, розчиняюсь тобі. Я розчиняюсь тобі,
Ні, то не це. Я питав, от як вона приходить, вона отак лється, отак як просинається, і прямо от ти її чуєш.
Та нічого там не лється, ні, в мене нічого не лється.
Чи сіла? Так, треба, блін, я не знаю, Катя, давай треба сьогодні придумати хітяру якусь.
В мене нічого не лється, треба таке.
І не треба, щоб попала, хочу хітяру, да, щоб отам ж відразу взорвала.
Ні, може.
І вся Україна така, хто це?
Да. Ну, якби.
Maple Maps? Клас.
Всі кажуть, що муза має прийти. Ну, не має прийти. Ти можеш сісти, поставити задачу, написати пісню і сидиш і пишеш.
За вуха її. І Бодя такий, я Бодя, да?
Да, Бодя.
Сюди гітару на стол. В мене вже є натхнення тебе барабанити на ноти, до побачення.
Щас я вам щось придумаю. Да.
Погнали.
Ні, буває, наприклад, там Катя якусь фразочку зіграє, і під неї там якесь натхнення прийде, і щось там, да, зацепочка, мелодійка, і за нею там щось зацепився і вже пішов.
Ну, зацепочка якась, да? Оп, і пішла.
Там, наприклад, у нас голий так створився якраз від мелодії Катіни.
Ну, це про пісню ж, да?
Оце ж на вступі, да.
Йдеться.
<laughs>
Мало ли, може тема кудись далі пішла, я не знаю.
Але всі пісні по-різному. Всі пісні по-різному, тому не можу сказати, що якийсь є один рецепт, типу.
Ні, зрозуміло. Подякуємо всі дружно хлопцям.